Успішно склавши іспити, студенти НУБІП України вирушили у студвиїзд, щоб насолодитися природою, провести час на свіжому повітрі та зміцнити дружні зв'язки. Дні були сповнені позитивними емоціями, були організовані естафети, спортивні змагання і навіть квест, у якому кожен мав змогу проявити свої здібності та кмітливість. Всі учасники активно долучалися до всіх заходів і разом раділи перемогам. Кожен день приносив нові враження і відкриття. Студенти дізнавалися більше один про одного, відчували підтримку і радість спільного відпочинку.
Ми відпочиваємо, проводимо класний час. Це дуже важливо під час студентського життя, бо ми можемо завести нові, нові знайомства. Ми можемо, ось, наприклад, я не була до цього на природі саме з палатками, і <clears throat> ну, це дуже класно, бо новий досвід, нові друзі, нові враження якісь.
Щовечора біля вогнища завжди було весело та тепло. Студенти розповідали історії, співали пісень під гітару. Вогонь зігрівав не тільки фізично, але й дарував відчуття єдності та дружби.
Студвиїзд – це дуже крута можливість для студентів відпочити після сесії. У нас зібралось понад сімдесят людей. У нас проходять командні змагання, в яких люди з різних факультетів приймають участь. Ми всі відпочиваємо, згуртовуємося. І я хочу сказати, що якщо ви побачите ще колись такий анонс, обов'язково беріть участь, тому що це просто найкращі незабутні емоції, і це саме те, що вам допоможе відчути студентське життя наповну.
Цей студвиїзд став не просто відпочинком, а справжнім святом дружби і єднання. Усі повернулися додому з масою позитивних емоцій і яскравих спогадів, готові до нових звершень і пригод.